виходить. Ось, якщо що, всі угоди перед вами. Тому що я бачу багато роликів на Ютубі, де чуваки роблять розгін депозиту, але при цьому вони продають якісь віп-канали, якісь у них є курси і так далі. І там вони, коротше, таку діч роблять, типу вони знімають щось і, я так розумію, чи то вирізають, чи щось сам собі монтажать. Коротше, ну, не показують взагалі ні історію угод, роблять якісь паузи, по типу, все, ми зробили, я піду погуляю. Ну, коротше, якась дроч. Я ж максимально чесний чувак, і тому в мене все ви будете бачити лише так, як є воно на ділі. Давайте поставимо зараз з вами 400 гривень на те, що графік у нас, думаю, зараз ще він трошки виросте. Хоча ні. Давайте я вам поясню, чому зараз ми зайшли вниз. По-перше, у нас графік, оце у нас, якщо була лінія підтримки в даний момент, зараз ця лінія з цієї точки стала навіть з тієї, ну, коли ось було пробиття, тепер цей рівень став рівнем супротиву. Бачите, графік до нього підійшов, вдарився, і зараз два варіанти. Чи він ще